В даному відео ми поговоримо з вами про вікна, розміщення вікон та навіщо вони використовуються. Відповідно, всі вікна та всі можливі е, запропоновані варіанти ми можемо переглянути у вікна. І, відповідно, в даному варіанті вибираємо робоче середовище, і у нас бачимо, є багато запропонованих. Ми можемо окремо додати один, або можемо вибрати відразу е, редагування, тобто найкращий підбір вікон для створення нашого проєкту. Натискаю редактування, редагування, і відповідно в мене створюються наступні вікна. Бачимо, е, у нас тут, якщо тако явно, раз, два, е, три, чотири, п'ять, шість вікон, так? Але їх буде трішки більше. Давайте е, використаємо в цьому етапі також і гарячі клавіші, які ми розглядали в попередньому відео. Відповідно, розглянемо е, першу комбінацію гарячих клавіш і перше, відповідно, вікно, яке у нас тут є. Комбінація клавіш Shift один викликає в нас е, вікно, в якому ми будемо розміщувати наші е, дані проекту. Відповідно, у вікні проекту у нас будуть відображатися всі ті файли, які ми будемо імпортувати з комп'ютера, тобто з тих наших папок, які ми створили попередньо, і ті файли будуть відображатися, які ми створимо безпосередньо у нашій програмі. Наступна комбінація та наступне вікно. Комбінація клавіш Shift два допомагає нам перейти відразу до вікна нашого джерела. Джерело проекту – це, відповідно, наш е, внутрішній відеоплеєр, який допомагає нам відтворити матеріали та переглянути їх безпосередньо у програмі. Наступне вікно. Наступне вікно, відповідно, Shift три, це в нас іде вікно таймлайну. Відповідно, е, лінії нашого часу, де ми будемо е, роз, розставляти фрагменти, аудіодоріжки, відео, зображення, відповідно, послідовно, так як потрібно. Тут же, відповідно, сам е, людина, яка створює, роз, буде розставляти по, свої, по своєму бажанню епізоди один за другим, е, коригувати їхню, їхню тривалість е, і так далі. Тобто час виконання, початок їхнього виконання.
і, відповідно, послідовність їхнього програвання у самому відео. Наступний функціонал Shift чотири. Відповідно, у нас е, вікно програми, програмного монітора. Тут нам буде детально відображатися наш процес, е, скажімо так, е, нарізання наших відео, так, розподілення їх на фрагменти, так як ми будемо це робити у таймлайні. Наступний елемент. Відповідно, наступна у нас комбінація клавіш Shift п'ять. Це у нас е, ефекти, е, керування ефектами нашого відео. Ця панель допомагає нам настроїти масштаби, позиції, е, кути поворотів, е, як зображень, так і відео або деяких елементів. Також можна використовувати для анімації е, руху деяких об'єктів, наприклад, зображень там, чи окремих взятих об'єктів по нашому відео. Далі, наступний елемент Shift шість. Відповідно, у нас є функціонал мікшера аудіодоріжки. Ми можемо е, підняти, опустити частоту лунання е, нашого е, аудіофайлу, так, зменшити його е, голос виконання, тобто е, змінювати ефекти для самого аудіофайлу. Далі у нас йдуть ефекти. Shift сім, відповідно, відкриває нам меню ефектів. Вони у нас розміщуються так само, як у нас було Shift один, бачимо в тому самому віконечку, тільки у нас є, відповідно, як в нашому браузері є вікна, вкладки у вікні як вкладки. Відповідно, Shift сім у нас відкриває ефекти, у нас є аудіоефекти, аудіопереходи, відеоефекти та відеопереходи. Це основні класифікації, також у нас є <clears throat> шаблони, які ми можемо налаштовувати під свій проект. Так ми розглянули основні вікна в нашій програмі. Відповідно, також ми можемо і редагувати їхнє розміщення, їхню, їхній розмір. Відповідно від вимог, якщо нам потрібно десь щось детальніше роздивитися, чи робота з файлами відповідно нашому проєкті, чи від, е, робота з таймлінією, ми можемо відповідно посовати їх до наших вимог у проєкті. Якщо ми щось випадково закрили, чи виключили, чи е, налаштували так наші вікна, що ми вже не можемо працювати, ми можемо завжди вернутися до початкових. Можемо включити або знову редагування, або, е, якщо у нас є якийсь е, макет, ми можемо встановити наш раніше збережений макет. У мене ось є раніше збережений макет, там де все в мене стандартно розміщено. Я роблю його, е, відновлюю, і відповідно у мене всі мої е, вікна з'являються знову ж таки у моєму вікні програми.